Значить, ми йому говоримо, і він думає разом з нами, і шукає, і фінансує, будемо говорити.
Володя.
Тут підуть і кошти.
Володя, я розумієш, тихо, Іваня.
Володя, бери блокнот і записуй.
Я не можу, коли я щось говорю, я за свої слова відповідаю. А коли просто такого говорити, балакати, сісти і заплакати, ви мене вибачте, я таке не привик робити. Я таке не привик робити. Я вже дітям пообіцяв, хоча діти за мною ходять, скоро камінь у мене кидати.
Володя, ти старший, бери блокнот і пиши.
Наше обіцяє.
І пиши.
Ну то не я, ми разом все то рішали. Ми разом то рішали.
Дитячих площадка. Там діти щовечора приходять і питають, коли там вже можна буде йти бавитись, коли качелі.
От то, що я зробив, то і то на тому закінчилося. І то все на тому кінець.
То що, скидуватися чи як тут?
Село Добрівляни представляє на Дня Незалежності
Руслан, я тебе прошу, херню ти не займай, бо ти починаєш на виводити.
Шукаємо і старовинні речі.
село Добрівляни на фестивалі.
Слухайте, слухай, чоловіче, ти то не знімай, бо ти потім подають то в інтернет і хіба ти всі на то дивляться і чудуються добрівлянами.
Міт, я знаю, що Романюк мав пару робити. Він зробив
То точно.
Забороніть йому то.